Вітаю всіх з-під Львова, Кучерявий сад. Оля Кучерява. Я довго шукала відповідник слову англійському «вау» і знайшла. Обана, ова, оце так так. Отакі вигуки дуже часто викликає в саду рослина великолистова, чи широколистова, чи крупнолистова гортензія. Отакий вона має ефект, якщо правильний догляд. І найважча, на мій погляд, та найвідповідальніша частина цього догляду припадає саме на кінець осені, перед зимою, перед морозами, коли можуть зашкодити оці осінні приморозки, а також на ранню весну, ну, загалом на весну, коли можуть зашкодити і ще в більш значній мірі зашкодити заморозки. Зараз ми бачимо літні кадри, а це гортензія на сьогоднішній день. Для чого показувала літні кадри? Аби, ну, переконати чи довести, що мій догляд має результат. Він результативний. Що ж ми робитимемо сьогодні? Сьогодні обіцяне відео про обрізування великолистової гортензії. Тут у мене два кущі, і якщо ось цей менший я взагалі не чіпатиму, то покажу саме найважчий варіант обрізування дорослої, широкої, великої гортензії. На даний час вже на тепер я позрізала листочки. Залишилися квіти, котрі досі мене тішать, ну, вже не тішать. І ось такі молоді гарні пагони зі зрізаним листям майже, майже до верхівки. Для чого обрізалися листочки, починаючи з вересня? Воно сприяє здерев'янінню пагонів. І навіть якщо глянути на пагін, там видно такі різні покоричневіння на пагонах. Це не хвороба, не грибок, це у нас не троянда, це і саме здерев'яніння гортензії. Кущ був підпертий у мене драбинками. Це я таке щось зварганила навесні.
І воно дало свій ефект, тому що гортензія рівномірно розподілила свої гілочки по всій ширині куща і виглядало досить ефектно. Тепер потрібно буде прибрати ці драбинки і таки обрізати кущ. Починаю з вирізання всього тонкого і того, що відквітло та не має потужних верхівкових бруньок. Отакі міцні пагони залишаю, а всяке тоненьке вирізаю. Простіше буде вийняти <laughs> мої драбинки. Та й оця ця дрібнота нам не потрібна на наступний рік. Перепрошую, але знімати відео і працювати одночасно ну, не вмію. Тому я розповідатиму, що роблю, а потім показуватиму результат. Маємо суцвіття, шапки такі, і їх забираю, відрізаю тільки на тих гіляках, які мають гарні, сильні бруньки. Ось навіть ті бруньки вже проросли такими пагінцями. Краще обрізати вже кінцево зараз, бо навесні важко вгадати після розкриття той час, коли е, обрізаєш гортензію, вона повинна ще присохнути, і щоб не було сокоруку і сокотоку. Тому все, що ви обрізане зараз, воно собі підсохне. І так ріжемо, щоб навесні не повертатися до теми обрізування. Ось половина куща більш-менш так згрубше обчищено, на це дивишся і не знаєш, яким боком підходити. Так, потрохи-потрохи. Для дорослого куща вирізається близько половини. Тоненьке вирізається, де було галуження, міцні пагони залишаються, а перед все, що було до галуження, забирається. Тобто в тому всьому, з цієї всієї кучі маси пагонів найціннішими є наймолодші, котрі йдуть якомога нижче. Отакі і закінчуються прекрасними міцними верхівками, а ми знаємо, що саме на верхівках є найбільше квіткових бруньок. Ці молоді пагони залишаємо, я залишила майже всі. Бачимо, які міцні гарні верхівки. Вони квітнутимуть найкраще, незалежно від того, чи це ремонтантна гортензія, чи псевдоремонтантна, чи неремонтантна. Однаково нам важливо зберегти верхівкові бруньки. Без них такого, аж такого рясного квітування не буде. Буде квітування, але таке собі. Ось ми бачимо те, що залишилося.
От є галуження, міцний пагін вище я лишила, до галуження забрала. Отак весь час щось свіже побачиш, обріжеш, забереш, потрохи-потрохи, і почікали ми гортензію. Бачимо вже кінцевий результат. Це те, що формуватиме мій кущ наступного року. Бачимо гарно сформовану брунючку верхівкову і ці прекрасні на пагоні, що вже квітнув. Так. Я суцвіття зрізала, а це молоденькі пагони. А це прекрасна штамбова волотиста гортензія Ваніла Фрайс. Прекрасна, бо її не треба вкривати. Сьогодні вкрити я не встигну, тому про це буде окреме відео про вкривання на зиму. Чому взялася обрізати зараз? Бо нам прогнозують приморозки, мінус один, нульову температуру. Не хочу ризикувати квітковими бруньками. Все, що зрізалось, валяється, видно, майже половина куща. Коли доросла гортензія, не варто, ну, занадто багато з неї знімати. Три четвертих точно не варто, тому що є відповідність між кореневою системою і надземною частиною. Замало буде пагонів, почнуть відмирати корені. Навряд чи комусь таке потрібно. <laughs> Ще забула суцвіттячко, нічого. Зараз допрацюємо. Що робити з отими всіма обрізками? Гортензія ввібрала з цієї діляночки стільки поживних речовин, що зуміла наростити, ну, як на мене, немаленьке листя. Велике-велике.
Винести це все геть просто злочин.
Добрий господар би посік це все листя гарненько, а я просто зрізала, і воно падало під кущ, немає часу у мене бавитися. Посікла також пагінці, крім, ну, дуже грубих, мені шкода було свого інструменту. Окрім цього, я ще дочистила наступним етапом після основного обрізування є дочищання листя. Бо при вкриванні воно випріває і, ну, не хочеться, аби випрівання зачепило верхівкові бруньки. Якісь такі вже найближчі до верхівкової бруньки листочки залишала, але все-таки основну масу ще дорізала і забрала.
Залишились в мене пагінці, обчікані, голенькі, майже голенькі, готові до того, аби їх зв'язати і, принаймні зараз, злегка так тимчасово вкрити. Пробувала зв'язати в одну кучу, ніяк мені не вдавалось, тому розділила кущ на дві частини і об'єднала пагони на один бік та на інший бік. Для компактизації, звісно, їх так шнурочком собі обв'язала, бо важко дати ради при вкриванні, якщо вони стирчать на всі боки. Бачимо, що валяється під кущем. Дуже важливо, аби основа куща не була засипана отим листям і обрізками. Розчистили з основи куща оцю всю тепер нову мульчу. Вона зберігатиме кореневу взимку. Ще мене чекає робота, оце все почекаю, тільки самі суцвіття. Я колись і суцвіття скидала туди. Проте від вітру оті суцвіття мені потім літали по цілому городу, по цілому обійстю. Їх якось фіксувати неможливо, вони легенькі, а в нас такі вітри здіймались, і ця вся прекрасна купа десь та й літала. Видно, що полишались лише квіточки, хтось з них робить різні декоративні штуки. У мене часу немає, вони пішли на компостну яму. Зато вся решта маса повернулася на діляночку, з котрої це все і пішло. Бачимо брізочки, листя. Кажу, добрий господар би краще посік оце все, а я такий господар чи господиня з обмеженим часом. Як змогла, так і зробила. І вуаля, навіть до темряви встигла прикинути одним шаром агроволокна, аби пережили мої гортензії оцих кілька таких критичних ранків. А далі я їх знову розкутаю, оце все познімаю і перед вже серйозним зимовим укриттям оброблю фунгіцидами. Ну, це все буде. В такі моменти дуже подобаються, я вже говорила, волотисті, бо з ними значно менше мороки, але великолисті того варті. Показую тепер було ось так, а стало ось так. Якщо щось десь незрозуміло пояснила, чи є якісь ще у вас інші запитання, рада буду відповідати. Хто вперше на моєму каналі, відразу прошу вибачення за такі прекрасні в лапках будівельні пейзажі довкола квітників, але то таке. Морозець перший завжди приходить несподівано.
Хочу побажати всім встигнути свої необхідні роботи в садочку щодо, зокрема, великолистових гортензій. Подякувати їм за ту красу, яку вони нам дарували впродовж сезону, побажати їм гарно відпочити за зиму. А нам бажаю продовжувати насолоджуватись неповторними митями осені. Ще половина осені попереду. Дякую за перегляд. З приємністю чекаю спілкування в коментарях. Дякую і слава Україні! Чуть не спізнилась на роботу, так хотілося зазняти ранкову паморозь.